Інформація була доведена до генпрокурора Яреми. Це вже відомий факт. Вчора додатково з приводу значить, ну просто не просто цинічного, а страшного злодію, злочину, який стався в Печерському суді. Вчора була закрита справа на Галину Шепелєву, яка була безпосереднім учасником крадіжки державних грошей з державного банку Родовідбанку. Слідство відбувалося на протязі 4 років. Весь цей час вони там спочатку мали там недоторканність, Шепелєв мав, потім вони втекли з України, потім їх шукали, потім їх нарешті арештували, екстрадували в Україну. Да, і вже за цієї влади Шепелєв втік з лікарні БСП, а його жінка тут залишалася під підпискою про невиїзд. І вчора проти неї суддя Литвинова в Печерському суді закрила справу. Підстава, на якій була закрита справа, це не те, що вона не зробила злочин. Суддя не каже, що вона визнає, що злочин був скоєний, але ж закривається справа по такій ссылка на якусь статтю Кримінального кодексу, в якій взагалі немає того, що можна зобов'язати прокуратуру закрити справу, але ж все рівно вона виносить це рішення, справа закривається, і що дуже важливо, майно, яке було заарештоване, будівлі, які були заарештовані в рамках справи, вони звільняються від арешту. Фактично ми маємо ситуацію, коли заступник генпрокурора, а чому я кажу заступник генпрокурора, тому що оперативна інформація про те, як готувався цей злочин, яка була листування між сторонами, це були родичі Шепелєва, які домовлялися з Даниленко безпосередньо, все це було передано Яремі. Ярема на це каже свої стандартні, що це замовлення проти святого Даниленка і так далі. Але ж факт остається фактом. Вчора проти Шепелєва закрили справу. І зараз те, що ми хочемо зробити, це написати на цьому асфальті, що Даниленко геть з прокуратури і проти нього повинна бути відкрита кримінальна справа. Тому що такі факти рішал, вони просто зараз повертаються знову в Україну. І очолює це все генеральний прокурор Ярема. Які є запитання?
Так, є запитання. А ну, можете, ну, ви проти Даниленка, да, прийшли?
Даниленка і Яреми, тому що заступника генпрокурора призначає Ярема, і це його відповідальність.
Ага.
І це так само відповідальність президента Порошенка. Нехай не ховаються і не розказують нам балачки.
Ну, добре, да. А ну, власне, можете от тезово назвати, тільки не розказуйте там дуже багато, що там той прийшов, той сказав, той.
А що, яке ще запитання?
Суть претензій.
Суть претензії проста.
30 секунд, да.
Закрита справа проти Галини Шепелєвої, і майно, яке було арештовано, з нього знята арешт.
Це єдина претензія до цього заступника.
Це достатня претензія, тому друга претензія проста. Гроші, які були вкрадені в Родовід-банку, відомо, де вони знаходяться. Вони знаходяться в Швейцарії, в банку. Це нам підтвердили самі швейцарці. Ми проводили пікет біля швейцарського посольства півтора місяця тому. І самі швейцарці кажуть, що з боку Генеральної прокуратури ми не отримуємо належних запитів для того, щоб ці гроші повернути в Україну. Нічого не робиться. Зараз ми вже знаємо суму, заарештовано 40 мільйонів доларів. Це ті гроші, які були вкрадені безпосередньо з держави, і це ті гроші, яких Україні зараз дуже не вистачає.
А можете сформулювати, чого ви хочете?
Ми хочемо, щоб гроші були повернуті, а злочинці сиділи в тюрмі.
Ні, стосовно, от ви прийшли під Генпрокуратуру, да, от у вас яка ваша вимога?
Давайте я сформулирую.
Звільнити, покарати.
Первое, что надо, необходимо это сегодня возобновить криминальное впровадження против жены Шепелева. Срочным образом арестовать то майно, которое вчера было в рамках криминального провадження, которое вчера судьей Литвиновой было отпущено в вольные хлеба, которое завтра будет переоформлено.
У вас, я зрозумів, у вас, в принципі, претензій до Генпрокуратури нема, тільки по справі
Є,
Как это нет
Шепелєва, да?
а як це немає?
претензий для Генпрокуратуры?
По справі Шепелєва, да?
Если, да, по справе, пока на сегодняшний
І все.
Це
день по справе Шепелева, на
Так.
найгарячіша тема на
горячей тема.
Да. А що вам ця справа така?
Но 40 миллионов долларов, украденных у людей.
А що, Яремі не треба для держави ці гроші, чи що?
И человек, да, человек, подождите, пожалуйста, человек, который одиозный вор, которого
Це державний службовець.
Убійця.
возвращает сюда убийца, он улетает, его жена, на котором было оформлено майно, которое в криминальной справе вчера отпускается на свободу. Где работа Генпрокуратуры?
Основания отпустили на свободу из-за бездействия прокуратуры.
На каком основании отпустили? Это бездействие прокуратуры.
Судья ссылается, поскольку прокуратура бездействует, мы отпускаем.
Дали сырой материал, прокуроры надали в суд сырой материал. И судья имела возможность, лазейку для того, чтобы выпустить этого человека.
А ви хто?
Меня зовут Дмитрий Карп, координатор Автомайдан Киев.
Дмитро Карп.
Карп. Да. И это, ну, просто одно из многих то, что сегодня делается прокуратурой.
Тобто, якщо звільнить заступника генпрокурора, вас це не задовольнить, да? Чи Ярему
Ні,
Ну, конечно,
звільнить, чи
нам треба реальні дії, не
нет.
імпічмент.
просто звільнення.
Реальные действия. 40 миллионов арестовано в Швейцарии. Швейцария готова вернуть эти деньги в Украину. Только благодаря нашей бездействию Генеральной прокуратуры эти деньги до сих пор висят там.
І ви прийшли сюди, що хочете робити?
Даниленко должен быть уволен в первую очередь за то, что он сделал. Это первое. Второе, должно быть возбуждены опять криминальные провадження.
Що ви хочете робити?
Вы не слышите, я как-то невнятно выражаюсь или что?
Ні, ну ви хочете звільнити Даниленка, да? Чи там у вас повноважень наче нема на це.
Да, Даниленко звонит. Да, еще раз. Ну, давайте вы не будете меня пытаться
Ви прийшли, громадянин України.
Давайте я вам
Що ви хочете робити?
цеплять. Еще раз.
Да.
хронологію коротко. Зараз дуже...
Та не треба хронологію.
Ні.
Що ви хочете робити? Протестувати, бити вікна там.
Ще раз. Вислухайте, будь ласка, не перебивайте. Ви задали питання.
Очень интересно вы ведете.
Це справа Генеральної прокуратури. Вони мають цим займатися. Замість цього громадські активісти кілька місяців збирали матеріали, тиснули на Генеральну прокуратуру для того, щоб була заведена справа проти Шепелєва. Справа була заведена, його потім випускають, відвозять у лікарню.
Он удирает.
Ми даємо прес-конференцію про те, що переведення до лікарні незаконно, йде фальсифікація. На наступний день ця людина втікає за кордон. Ми їдемо. А чого ви мікрофон опустили?
А что, это уже вам не интересно снимать?
Що ви будете?
Или вам интересно сенсацию какую-то сделать?
Добре, я буду розмовляти.
Що ви робитимете?
Давайте мы больше не будем
Щас, щас.
Розкажіть.
общаться с Украиной.
Ні, ну це домашній, це провладний якийсь телеканал.
Наступний крок. Ми знаходимо громадські активісти знаходять гроші в швейцарському...
Як все, це ж отаке. А чого ви сюди прийшли?
Ви можете мене не перебивати? Громадські активісти знаходять гроші, які лежать в швейцарському банку.
Я вибачаю.
Ми їздимо на пікети, дають адвокати запити. Ми їздимо на пікет, ми домовляємося з посольством Швейцарії, ми зустрічалися з консулом Швейцарії, писали йому вимогу допомогти заарештувати, накласти арешт на ці рахунки. Генеральна прокуратура не робить в цьому справі нічого. Що ми маємо наступним чином? Єдина заціпка – це була дружина Шепелєва, яка приймала безпосередню участь в цій кримінальній справі в розкраданні коштів.
Зараз ви хочете дочекатися, поки до вас хтось прийде, чи розмалювати всю будівлю, може, хочете. У вас балончики тут були.
Насправді хотіли хлопці намалювати єдину фразу: «Даниленко геть з прокуратури». Ось і все. Це весь конфлікт зараз з міліцією, купа міліції, нас тут 7 чоловік стоїть.
Ні, а ну, от ви сказали свої претензії, да?
Поновлення ще раз. Да.
І що ви робитимете, розкажіть. От ви, як громадяни України.
Те, що ми зможемо, те і будемо робити.
Ми будемо вимагати поновлення кримінальної справи.
Так.
Повинні робити громадяни, які є правоохоронні органи.
Ми будемо вимагати звільнення Даниленко. Ми будемо вимагати правоохоронні органи виконувати їх обов'язки.
Хай правоохоронні органи і роблять.
Це все, що ми можемо наразі робити.
Так, в який спосіб?
100%.
В любий спосіб, який ми можемо це робити.
Що значить розмовляти з людьми? Як ми раніше це робили. Катерина Кувіта, Автомайдан Київ, координатор.
Якщо б ми мали можливість розігнати оцю шарагу прокуратуру, треба самим людям захищатися.
А ви спитайте, вони хоч людей сьогодні когось прийняли? А от сидить, вчора чуть мене не вбив, 1,5 години мене моружив.
І це телеканал Україна, о, бачите, оце ганьба отака.
Дивіться, отакий бугай моружив таку жінку стару.
Ай-яй-яй, отак вам не
А
Телевидение можна на
стидно.
сьогодні не
минуту
І оце
приймає.
слово?
телеканал Україна, оце, да, що ви творите,
Оце. А Україна продалася вже.
На минуту можете не уходити, да, мене є що сказати.
як ви дурите людей, ви оце поясніть.
Ідіть сюди.
Ну, а що говорити?
А що з вами говорить?
А вот посмотрите, Соцкий стоит, который...
Я зрадниками ви
Я Майдану.
А вот стоит Соцкий, который людей разгонял на мирных акциях.
навіть слів немає, те, що ви відпрацьовуєте ті подачки, які вам дають бандити з Генеральної прокуратури.
Вот он стоит и продолжает работать. Заместитель начальника Печерского РУ разгонял мирные акции людей, граждан.
Я 13 год, 13 год воюю з властю. У мене є що розказати, я хотів би, щоб ви включили і послухали, да?
Он стоит и продолжает работать на своем месте.
А втік.
Наносил
У мене
А той же,
телесные
дитина
а ні, стоїть.
повреждения.
малолітня, яка позбулася житла.
А во, я казала, о, сидить.
Вот он, Соцкий, который
Получається, квартира
Який?
бил людей здесь, в
буде
А во, а цей, що вчора мене чуть не вбив.
Генеральной прокуратуре.
є доказ.
Те саме.
Якщо ви хотіли бачити,
Одна людина говорить, потім ви.
Мы сейчас зайдем к нему, пускай.
А де суд? А.
Продажі квартири 110 гривень. Це була кримінальна справа.
А этот вон брюхо. Вот именно.
Та ну я не заперечую.